Люди боятся, это не для всех.
Верховну Раду вперед!
Коли людей забирають на вулицях і потім невідомо, що з ними далі трапляється, це неприйнятно.
204 тисячі гривень за неявку до ТЦК. Які штрафи переглянула Рада?
Цей закон мусить бути справедливим.
Продовження шокуючої історії загибелі 16-річного киянина. Чи відмажуть силовика убивцю? Зрадники-інженери. Затримано українців, які за гроші допомагали підключати окуповану АЕС. Росія продовжує тонути. Постраждалі вдалися до крайніх мір і покликали на допомогу Путіна. Росія нарощує виробництво шахедів. Німеччина не додає Україні грошей. Та обговоримо ідіотизм українського правосуддя. Чоловік отримав 2 роки за крадіжку ковбаси. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Давайте почнемо із важливих новин про мобілізацію. Верховній Раді нарешті визначилися із розмірами штрафів, якщо ти порушив цей процес і військовий облік. Для юридичних осіб це від 34 до 59,5 тисяч гривень і від 17 до 22,5 тисяч доведеться викласти простим громадянам. Важливо, тюремних термінів не буде. Необхідно буде повідомити ТЦК свою реальну адресу, номер телефону та адресу електронної пошти. І відповідний законопроект розглянуть вже після ухвалення проекту закону про мобілізацію. Власне, ось такі новини. Тим часом в Мінкульті визнали пересувний цирк України критично важливим підприємством, аби забронювати від мобілізації його працівників. Що думаєте з приводу того, чи є циркачі критично важливими для України, враховуючи, що в більшості міст великих, принаймні, заборонили пересувні цирки? Пишіть в коментарях. А щоб менше ухилянтів тікало через Тису, на Закарпатті вздовж річки встановили огорожу з колючим дротом. Я нагадаю, друзі, що відомо вже про 22 загиблих чоловіка, які намагалися переплисти Тису, аби залишити Україну. Але повертаємось до страшної історії в столиці. Нагадаю, позавчора в центрі міста 16-річного хлопчину Максима Маретухіна під час поїздки фунікулером штовхнув невідомий п'яний чоловік. Відтак юнак, що теж був, як пишуть, на підпитку, впав і порізав собі склом шию та загинув. Згодом з'ясувало, що підозрюваний працівник управління державної охорони Артем Косов. Його вже відсторонено від виконання обов'язків і світить йому від 7 до 15 років позбавлення волі.
Друзі загиблого кажуть, що чоловік вже вигадав версію, що нібито впав із Максимом у скло, бо просто не втримався на ногах. Відтак ті, хто був із ним в той вечір, просять розголосу в соцмережах, адже бояться, що цей силовик просто уникне відповідальності. Додам, друзі, що загиблий Максим грав у футбольній команді «Зміна Оболонь» і навчався у 10 класі звичайної школи. Що думаєте, друзі, чи зможуть відмазати працівника УДО? Напишіть в коментарі. Тим часом у Полтаві близько 100 рятувальників працювали всю ніч, розбираючи завали житлового будинку, по якому вдарила російська ракета. Там одна людина загинула, 12 постраждали, серед яких і двоє дітей, на жаль. Також четверо людей загинуло через атаку на Запоріжжя. Восьмеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Проте було і гаряче в Росії на військових об'єктах. Цієї ночі безпілотники вдарили по Борисоглебському військовому училищу.
Смотри.
Та поки, друзі, одні українці все роблять, аби побороти російського агресора, інші допомагають ворогам. СБУ затримали в Харкові інженерів-проєктувальників непростих, які за гроші з Росії допомагали підключати окуповану Запорізьку АЕС до Росатома. СБУ провели багатоетапну спецоперацію, врешті затримали шістьох колишніх посадовців проєктних інститутів України, які працювали на підсанкційний російський Росатом. Вони розробляли науково-дослідну та проєктну документацію для модернізації російських атомних станцій. І мова йде про Курську, Ростовську, Нововоронезьку та Балаковську АЕС. Організував цю схему керівник проєктної організації у самому Харкові. Посадовець зробив це через свого родича, власника російської компанії, яка виконує підряди Росатома. За співпрацю із окупантами проєктувальники отримали винагороду у криптовалюті. Нині їм загрожує до 12 років ув'язнення. Як ви вважаєте, друзі, чи справедливі ці терміни, теж напишіть. Адже ось вам, наприклад, Теребовлянський районний суд відправив на 2 роки в тюрму чоловіка, який викрав із заправки пачку ковбаси салямі. Збитків він завдав компанії на 112 гривень. В суді чоловік свою вину визнав і зізнався, що поцупив ковбасу, бо дуже хотів їсти. Тим часом гарні новини від ГУР. Там розповіли про пожежу на російському ракетному кораблі. Називається він «Серпухов», який стоїть в місті Балтійськ. ГУР стверджує, що вогонь повністю знищив засоби зв'язку та автоматизації судна. Його ремонт буде дуже тривалим. Серпухов досить новий корабель. Його спустили на воду у 2015 році. Він має на озброєнні крилаті ракети «Калібр» та «Онікс», якими Росія регулярно б'є по Україні. Десь росіян горять кораблі, а десь тонуть міста. Велика вода наробила лиха в кількох російських областях.
Головы
Сверхдержава вже не та. Це Самарська область, наприклад, і відео евакуації людей саме звідти.
Так, ну я сейчас снимаю с крыши. Ну, у меня третий этаж, жить есть где расположиться.
Для росіян головне, аби було житло, а в якому воно стані і чи є воно взагалі неважливо. Велика вода продовжує змивати російський Орськ, і рівень продовжує зростати. В місті йде евакуація, але є, друзі, одне але.
Мужик, да никто к тебе не залезет. Все закрыл. Идем.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы говорите, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и просто обворовывают дома.
Мабуть, вкрадені в Україні пральні машинки тепер вкрадуть інші. Перелив через дамбу почався в Новотроїцьку в Оренбурзькій області. Також там триває евакуація. А в Орську місцеві взагалі взбунтувались і кажуть, що у них води немає, а в Криму є. Де справедливість?
Извиняюсь, когда Крым присоединили, провод, путепровод воды, а до нас нет. Че, Крыму надо отсоединиться, видишь, отсоединимся сейчас.
Жителі затопленого Орська вийшли навіть на мітинги на тлі прориву дамби, і вони скаржаться на невеликі виплати та відсутність бутильованої води в магазинах. Ти диви, які. Але російська місцева влада почала брехати, що, мовляв, ще за тиждень попереджала людей про паводок і евакуацію, а потім назвала причини прориву дамби. Мовляв, винні ні, навіть цього разу не таджики і не українці, а увага!
Грызуны, которые могли эту дамбу проточить, и этой 2-3-сантиметровой дырочки, отверстия норки, хватило бы, чтобы вода пошла через дамбу.
Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которую грызуны прогрызли. Как это вообще возможно?
Подождите, подождите, здесь надо
Смачного, росіяни, це вам не цілувати портрети Путіна в екстазі. Десь вода заливає будинки, а десь на Росії падають мости, друзі, як от у Смоленській області. Подивіться на ці, ну просто епічні кадри. Дві автівки впали разом з мостом. Одна людина загинула, четверо постраждали.
Охереть. А? Машина есть у вас? Там далеко.
На машинах в Росії зараз не сильно покатаєшся. В Кремлі бояться дефіциту бензину. Це ще одна новина. Тому Москва просить Казахстан поставити їй 100 тисяч тонн бензину на випадок дефіциту, який може загостритися через атаки українських безпілотників і перебої. Також з бензином допоможе дружня агресору Білорусь. В Росії немає грошей на ремонт дамб, мостів. Щотижня палають все нові і нові НПЗ, проте Росія виробляє 30 шахедів на день. А до кінця року ця цифра може зрости до 87, пише німецьке видання Вельт. Незважаючи на санкції, Росія змогла стабільно нарощувати виробництво ракет. Щомісяця їх виробляється до 130, а торік Росія виготовила близько 2 мільйонів снарядів калібру 152 та 122 мм. Так пишуть теж німецькі аналітики. А от сама Німеччина надала Україні менше зброї та коштів, ніж заявляє. Про це пише вже видання Більд з посиланням на депутата Бундестагу Гедехенса. Ніби уряд Німеччини говорить, що ми отримали військову допомогу на суму 28 мільярдів євро, проте дані свідчать про набагато меншу суму. Гедехенс говорить, що справжня сума інша – це 21,7 мільярдів євро. Але ця цифра перебільшена, адже до неї входять гроші, обіцяні Україні до 2028-го. Насправді Києву поки що передали лише трохи більше 10 мільярдів, зазначив депутат. США затягує допомогу, Німеччина не додає, як бачимо, а тим часом військова машина Путіна не зупиняється ні на мить. Схоже, на Заході, друзі, вирішили зробити ставку на перемовини. Щоправда, на яких умовах? Пишіть ваші думки в коментарях. І бережіть себе, друзі, і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. До завтра.